Заходьте. Свята святих. У нас, звісно, так осталося його місто, все, це осталося його байки. Хлопці мої їздять, вчаться, і один, і другий. 24-го відразу часів 6-7, помню, ранку, зірвався, зібрався. Я стояла з рюкзаком, помню. Щось там хотіла зібрати, щось, не знаю, просто в ступорі стояла з рюкзаком. Тепер, знаєте, вспоминаю той рюкзак і сама собі кажу, що, мабуть, тоді я в той рюкзак зібрала, мабуть, все своє жіноче життя. Просто зібрала в той рюкзак. Важко дуже. Дуже важко. Це українські діти. Вони не заробляють, вони працюють, але ж вони відпрацьовують бойове завдання. Да, вони не можуть по-іншому. Мої діти, мої сини, вони знають, для чого вони це роблять. Я навіть їм не поясняю, вони самі розуміють. Тому що не можемо ми по-інакшому. Так у нас сталося, що по-другому ми не можемо. І я вважаю, що те, що вони роблять, це один із головних і, мабуть, найважливіших у їхньому житті кроків до справжніх патріотів нашої країни. Вони будуть такими, повірте, будуть.
Годинник це папиний. Важкуватий. Я би сказав, трошки чересчур. Ну, щоб Україна перемогла. І щоб ми всі забрали Крим і всі області, які захватили.
Рома так. Рома, татко його обучав багато. Розказував йому, так як Юра був снайпером, він йому розказував про снайперські винтовки, про все. Це йому дуже цікаво, каже, я буду як тато, я буду вчитися, каже, я теж буду снайпером. Його не відірвати. Знає, що татко загинув, знає, як загинув, знає, при яких обставинах загинув, знає все. Везде каталися, везде їздили, як життя байкерське. Крутимо гайки. Ну, він для нас легенда, просто легенда. Він був байкер, він був воїн, він був вікінг. Ми дуже полюбляли і полюбляємо скандинавську культуру. І, знаєте, дивилися серіал «Вікінги». А це наш Рагнар Лодброк. От він таким і був. Другого порівняння навіть, це навіть даже це одне із кращих порівнянь для нього. Він був справжній. Я сподіваюся, що коли хлопці підростуть, вони обов'язково здійснять батькову мрію. Построїти Такий маленький байкерський бар чи, може, кафе при дорозі, щоб допомагати нашим мотобратям та сестрам на дорогах, та й просто зустрічатися з гарними, з хорошими друзями, з байкерами, з військовими, з усіма, хто причетні до цих справ. Не припинялися обстріли. Не припинялися. І робили, як хлопці кажуть, крок в 4 хвилини.